Що спільного між відьмаком, пирогами та величезними бізонами? Поки ви здогадуєтесь, ми починаємо. Ви знали, що в Польщі є пустеля, або що тут створили одну з найпопулярніших відеоігр в світі? Польща може похвалитися найстарішим рестораном у Європі – Півніця Свіднічка у Вроцлаві. Його відкрили ще в тисяча двісті сімдесят третьому році. Уявіть собі, тут могли обідати середньовічні лицарі. Польща дала світу відьмака. Якщо ти геймер.
Я себе не сохранився!
Але чи знаєш, що ця легендарна гра створена в Польщі? Її розробила компанія сі ді Projekt Red, а сама історія заснована на книгах Анджея Сапковського. Замок Мальборк у Польщі – найбільший замок у світі за площею. Він побудований Тевтонським ордером і виглядає як у казці. Якщо ти фанат середньовіччя, тобі сюди. Польська Сахара? Так-так, у Польщі є своя пустеля. Вона називається Блендовська пустеля і розташована на півдні країни. Це єдина пустеля в Центральній Європі, і вона виникла через вирубку лісів кілька століть тому. В Польщі є Величка, одна з найстаріших соляних шахт у світі. Вона працювала понад сімсот років і тепер це туристична атракція з підземними церквами, скульптурами та навіть соляними люстрами. Польща – це країна стриптизерів. Неочікуваний факт. За статистикою в Польщі найбільше стриптиз-клубів на душу населення в Європі. Не те, що це, ну, головна туристична пам'ятка, але ну, факт є факт.
Ja pierdolę.
Польща – найбільший експортер яблук у Європі. Ви думали, що найбільше яблук експортує Франція, Німеччина чи Україна? Насправді це Польща. Тут вирощують стільки яблук, що ними можна було б класти дорогу до місяця. У Польщі є зачарований ліс. Уявіть собі ліс, де всі дерева ростуть у вигляді літери J. Понад чотирьохсот сосен із вигнутими стовбурами. Як вони так виросли, ніхто не знає. Є версії про аномалію, снігопади або навіть інопланетян. У Польщі є найдивніша капличка в світі. Якщо вам не страшно, зазирніть в капличку черепів у Червній. Це невеличка церква, стіни та стеля якої повністю вкладені людськими черепами та кістками. Їх тут понад трьох тисяч, а ще двадцять одна тисяча похованих під підлогою. А атмосфера така, що дух захоплює.
В Польщі є місто гномів. Вроцлав відомий своїми маленькими бронзовими гномами, яких можна знайти по всьому місту. Їх уже понад чотириста. Спочатку це був символ протесту проти комуністичного режиму, а тепер одна з головних туристичних фішок міста. Отже, Польща – це не тільки дешеві закупи для туристів, а й ще країна з унікальною історією і несподіваними фактами. Якщо вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, яку б хотіли почути розповідь про наступну країну. А ми готуємо новий випуск.